Вітаю вас на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні ми приготуємо перевернутий сирний пиріг.
Чому перевернутий? Бо два тіста в процесі випічки міняються містами. Ну що, приступаємо. Для першого тіста з'єднуємо цукор, яйця, м'який маргарин, розпушувач, ванільний цукор та борошно. Все добре перемішуємо та відкладаємо у сторону. Робимо друге тісто. До сиру додаємо цукор, яйця, розтоплене вершкове масло, кукурудзяний крахмал з ванільним цукром і лимонний сік. І все це добре перебиваємо блендером. Стінки форми змащуємо вершковим маслом, а дно накриваємо пергаментом. На дно форми виливаємо перше тісто. А зверху виливаємо сирну масу. Форма діаметром 24 см підійде ідеально для цього пиріга. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 45-55 хвилин. Повністю охолоджуємо і дістаємо із форми. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забудьте натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні відео.